Танці під звуки сирен, зйомки просто неба і підтримка армії через творчість. У Запоріжжі команда молодих танцівників створює кавери на корейські хіти, а відео з ними набирають тисячі переглядів. Ініціаторка проєкту Анастасія Попович. Дівчина розповідає, започаткувала його понад п'ять років тому. За цей час команда зняла більше двадцяти відео. Одне з найпопулярніших – кавер біля закинутого колеса огляду, каже Анастасія.
Відкрити для нас щось нове, показати і людям, що в нас є багато талановитих людей, що є багато, ну, багатько в нас локацій, і що в нас є навіть, мабуть, забута така е, наше колесо, але все воно, воно зіграло велику роль, то, що нас помітили.
Аби реалізувати ідею, довелося зібрати дев'ятнадцять танцівників, а тренуватися у вільний від роботи час.
Десь приблизно два з половиною місяця, три, десь так. Підготовка, тренування, підготовка костюмів. От. Ну, тренування – це, напевно, довше всього.
Попри холод і втому, знімальний процес не зупинявся, розповідає учасниця колаб-проєкту Владислава Осипова. Понад п'ять годин безперервної роботи та майже жодної паузи на відпочинок.
У нас було, здається, п'ять хвилин, щоб нам принесли гарячий чайочок, бо було дуже холодно. Принесли чай наші друзі, які були як група підтримки. Ми сьорбнули той чайочок і побігли знову знімати.
Завдяки проєкту привертають увагу міжнародної спільноти, а також допомагають армії, каже Анастасія.
На відео у нас є така заставка. Це, що якщо так випаде, що, що нас побачать люди за кордоном, щоб вони знали, що в нас війна, ми показуємо, що навіть в таких умовах ми можемо працювати, танцювати, не стоїмо на місці.
Ми зазвичай ще залишаємо обов'язково посилання на е, декілька з е, головних донатних компаній в нашій країні.
Учасниці проєкту зізнаються, мають велику підтримку фанатів. Це і мотивує продовжувати діяльність.
Якщо не вони, ми б, мабуть, зупинились би, бо це підштовхує працювати далі. Бо ми розуміємо, що є люди, котрі хочуть нас дивитись, котрі хочуть слідкувати за нашим, за нашими роботами. Це так впливає на нашу, як підтримка така, котра хочеться працювати саме для тих людей, котрі от нам це пишуть.
Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.